Посилення напруженості на Близькому Сході підвищило ризик, що поставки нафти можуть відбуватися з перебоями. За даними Reuters, в п'ятницю ф'ючерси на нафту марки Brent виросли на сімдесят п'ять центів за барель. Водночас, порівняно з минулим тижнем, фахівці очікують, що ціни зменшаться, бо з США цьогоріч може бути менше поставок чорного золота.
Своєю чергою аналітики фінансової групи ай ен джі зберігають свій прогноз щодо середньої ціни нафти марки Brent на рівні вісімдесят сім доларів за барель в другому кварталі поточного року.
З нами на зв'язку Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, давайте, перш ніж перейти до е, на-, наших питань безпосередньо до цін і е, обсягів бензину. Е, що стосується, згадаємо е, ці побоювання американців, що наші там е, удари по ен пе зе викличать якісь там коливання цін на паливному ринку. Скажіть, будь ласка, чи викликали? І зрештою, якщо ці коливання з'явились, то через що?
Ну, насправді, от саме <clears throat> така нелогічність цих доводів і цих побоювань, які які пролунали, якщо пам'ятаєте, у Financial Times першими, да, що буде дестабілізація ринків, то, ну, дивіться, тобто, якщо ми руйнуємо заводи, то стає менше нафтопродуктів, але лишається нафта. І росіяни будуть змушені і змушені вже, ми бачимо ті ж новини, що вони збільшують експорт сирої нафти, бо не можуть її переробити. І це по всіх законах, да, це має тиснути на ціни, і, ну, принаймні, це буде сприяти їх зниженню, а ніяк не підвищенню. Тобто, і оце, ну, дуже дивно, що, ну, я не вірю в те, що Штати це не розуміють. Ну і крім того, Штати побоюються, там, як писали, там, цін на бензин. Да? Але ж Росія не є експортером бензину, тобто вона його майже не експортує, вона його споживає сама. Відповідно, якщо, ну, нічого не зміниться абсолютно в цій, в цій ситуації. Тому я думаю, що тут йдеться скоріше про те, що звідки ці всі розговори, ці заяви. Я думаю, що це реакція американських компаній, які мають інтереси, нафтових компаній, які мають інтереси, зокрема, в Казахстані, і які побоюються блокування їхнього експорту, тому що весь він йде через російську територію.
Угу.
І я думаю, що от мені здається, що це дуже така правдоподобна версія про те, що м, самі росіяни надавили, да, натиснули на цих американських нафтовиків для того, щоб передати меседж е, американській владі, що, мовляв, ну, а ви надавіть свою, свою чергою, да, на українців для того, щоб вони припинили бомбардувати наші заводи.
Пане Сергію, чи правильно я вас розумію? Російська нафта нині вона так само складає конкуренцію нафті з Близького Сходу, нафті з США, і вона почуває себе доволі комфортно на нафтовому ринку серед таких же гравців.
Сполучені Штати є одним з трьох найбільших видобувників і виробників нафти у світі.
Угу.
Тобто, звичайно, що з одного боку їм вигідно те, що ціни сьогодні такі високі, да? Тобто вони на цьому заробляють. Але з іншого боку, це проблема, оскільки це тисне на ціни на бензин на бензоколонках, і в Штатах зокрема. І ми бачимо, що це, ну, дійсно дуже важливий фактор завжди був в американській політиці. І, ну, я в це вірю, що це може бути ота така больова точка, на яку тиснуть американські нафтовики в адміністрації діючого президента, що от нам зараз це не потрібно, оскільки у вас вибори і давайте щось робити.
Угу. Напруга у найближчі тижні, вона спадатиме чи навпаки зростатиме?
Це дуже важко сказати. Насправді російський фактор тут не є, судячи зі всього, ключовим. Зараз світ спостерігає за ситуацією на Близькому Сході, чергове загострення і очікування атаки Ірану на Ізраїль. А це може бути дуже серйозне, це може мати дуже серйозні дійсно наслідки, тому що регіон нафтовий, регіон, через регіон пролягають і нафтові маршрути, і відповідно це все може, от оце дійсно може ринки дуже суттєво сколихнути. Тоді як російська ситуація насправді, ну, ні на що не вплинула.
Пане Сергію, якщо а, повернутися так подумки в століття, коли тривали в, в, війни за ресурси, то між собою ділили так ці корисні копалини в світі. Чи можемо ми сказати, що сучасний світ наближається, а точніше повертається до того періоду, коли буде відбуватися боротьба за ресурси, і хто може в цій боротьбі зійтися, чиї інтереси будуть перетинатися?
Таке глобальне питання, звичайно. Е, насправді ми бачимо, що нафта і вуглеводні такі, вони втрачають свій, свою вагу. Тобто все більше говоримо про перехід на альтернативні джерела енергії, це на електрокари. Да, ми бачимо, скільки в Києві, наприклад, скільки в Україні цього транспорту стає. І сьогодні в нафтову промисловість майже, ну, ніхто не інвестує нових грошей. Тобто я б скажу більше, що нафтові компанії, особливо західні, вони настільки захищені, ну, тобто їх постійно, їхні офіси постійно блокують, там екоактивісти і так далі, що вони взагалі, як чорт ладана, вже якісь нові там інвестиції, там нафтопереробні заводи або якісь там нові ділянки, та ні-ні-ні, тобто всі хочуть займатися вітром, всі хочуть займатися сонцем. Тому, чесно, я бачу, що інтерес до цієї галузі, він падає. Він падає, розвивають цю галузь виключно такі тоталітарні країни, як там, наприклад, там Саудівська Аравія, да, там та ж Росія. Тобто їм це цікаво. Ну, решта світу вже, вже живе, здається, іншим майбутнім.
Угу. Пане Сергію, попри те, що в Києві та й в інших регіонах дійсно чимало електрокарів, є ще машини, і їх так само дуже багато на, на бензині і дизелі.
Вистачає, так.
І традиційне питання наостанок, яке наближене абсолютно більшості наших глядачів, що буде з ціноутворенням на наших А З С, чого нам чекати? Ціни будуть повзти вгору, навряд чи ми побачимо спад.
Я, я дуже боявся ось саме ось цього.
Що не найцікавішому?
Коли, коли питаєш, що буде з цінами на бензин в короткостроковій перспективі і є проблеми зі зв'язком.
Давай перевіримо. Підказують, що є Сергій з нами. Пан Сергій, ви з нами?
Нагадаю, Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Ми...
Відновлюємо зв'язок. Дуже хочеться почути думку Сергія Куюна щодо ціноутворення, тому що ситуація дійсно напружена і у найближчій перспективі важливо розуміти, що нас очікує. І тим паче, що уряд зараз закликає українців готуватися до нового опалювального сезону.
Є зв'язок.
Пане Сергію, радіємо, що ви повернулися. Отже, ціноутворення.
Про що хотів би сказати, да, що і отримую зараз багато дзвінків, е, пов'язаних з останніми подіями і з атаками на енергоінфраструктуру нашу, а чи буде пальне, а скільки воно буде коштувати, чи буде там злет цін. Е, можу сказати, що я впевнений, що у нас не буде ані проблеми з наявністю пального, тому що маємо, на відміну від двадцять другого року, коли зненацька нас е, ця ситуація е, втрапилась, да, то, звичайно, ніхто не знав, ні де купувати, ні на чому це вести, де це зберігати і так далі. Сьогодні ця вся система відпрацьована, привеземо пального стільки, скільки буде потрібно. І потенціал там дуже великий. А що стосується цін, вона буде залеж... ціни будуть залежати виключно від е, ситуації на той момент на світовому ринку. Більше ніякі фактори, такі як от там кажуть, якийсь ажіотаж, там, попит і так далі, вони не будуть впливати абсолютно. І ми це бачимо, що фактор попиту взагалі на цьому ринку не працює, тому що немає дефіциту.
Угу.
Тобто є, є неконтрольований зльот цін, коли є дефіцит. У нас його немає. У нас, ми живемо останні два роки в умовах профіциту пального. У нас всіх марок пального набагато більше, ніж нам потрібно.
Пане Сергію, безмежно вдячні вам за те, що ви долучилися цієї пізньої години до прямого
Дякуємо.
Дякую.
ефіру, за ваші коментарі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять.